В астрономії часто використовують поняття антропний принцип. Він говорить, що весь Всесвіт влаштований спеціально для життя, особливо людського. Слово «антропний» походить від грецького «антропос» – людина. Якби навіть деякі параметри Всесвіту не були настільки точно врівноважені, то життя на Землі було б неможливим. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Якби місяць був ближче до Землі, то хвилі океану захльостували б континенти, а моря нагрівалися б до кипіння, настільки сильним було б тертя, яке викликається хвилями. Розташування місяця відповідає оптимальним умовам життя на Землі, і це наука Бога. Також задані Богом маса протонів та сила тяжіння мають саме такі значення, які забезпечують рівновагу Всесвіту. Нам всім потрібно вивчати науку теологію, яка вивчає Бога і допоможе нам не бути обманутими і прожити повноцінне щасливе життя з Ісусом Христом і врятувати свою душу. Підписуйтесь на канал Україна Салтаненко і знайте правду.